Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Традиційно четвер, вісімнадцята тридцять, працюємо для вас у прямому ефірі. Тема сьогоднішнього ефіру – які послуги можна отримати на базі Центру надання адміністративних послуг у місті Рівному. Що потрібно для того, аби отримати свідоцтво про народження вашої дитини прямо у пологовому будинку, а також за яких умов можна е, скористатися послугами Центру надання адміністративних послуг прямо вдома. Про все це розповість нам у прямому ефірі керівниця Центру надання адміністративних послуг у Рівному Євгенія Курсик. Пані Євгенія, доброго вечора.
Вітаю, Марія, вітаю телеглядачі.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Ви можете наживо сьогодні поставити керівниці ЦНАПу свої запитання за номером телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви під ефіром можете в коментарях залишати свої запитання, ми їх обов'язково зачитаємо нашій гості. Пані Євгенія, давайте розпочнемо із того, якщо можна перелічити ті послуги, які можна отримати на базі нашого рівненського ЦНАПу, або за якими хоча б напрямками, тому що я розумію, що спектр послуг дуже широкий.
Ну, почнемо із загальної інформації. Загалом, за рішенням Рівненської міської ради, наш центр надання адміністративних послуг у місті Рівному надає двісті вісімдесят сім послуги. Е, відповідно, ці послуги надаються як у центральному офісі на Майдані Просвіти два, так і на віддалених робочих місцях. Зокрема, наші віддалені робочі місця діють в торговельному центрі «Злата Плаза», «Хеппі Мол», також в Квасилові у нас є віддалене робоче місце, і в пологовому будинку. Нещодавно від, від, відчинене віддалене робоче місце в нашому Рівненському міському пологовому будинку. І, звичайно, ще одна з новинок – це е, пересувне віддалене робоче місце, яке називається «Мобільний кейс». Ми також про нього сьогодні з вами поспілкуємося.
Обов'язково про це поговоримо детальніше. Мене завжди цікавить, чи можна отримати ту чи іншу послугу в порядку живої черги, чи обов'язково потрібно записуватися попередньо.
Ну, взагалі у нашому центрі діє електронна черга, і попередній запис також був станом до початку воєнного е, вторгнення Російської Федерації. На даний час у нас попередній запис відмінено у зв'язку з тим, що в нас були і тривоги, і ряд інших причин, що ускладнює цей процес. Але разом з тим він триває у двох наших відділах. Це відділ реєстрації нерухомості, а також відділ реєстрації фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. У цих двох відділах у нас здійснюється попередній запис, і рівняни можуть у разі необхідності в ці відділи записатися саме за попередньою чергою.
І маємо можливість для того, щоб сказати нашим глядачам, як попередньо записатися, чи...
Можна зателефонувати за номером телефону в наш центр і записатися.
І уже дещо ви розповіли про те, що, власне, будемо сьогодні говорити. Це послуга, яка нещодавно почала діти, діяти в міському пологовому будинку. Як це відбувається і як можна отримати свідоцтво про народження вашої дитини одразу після її народження, саме не потрібно нікуди їхати, а все можна зробити на місці. І крім свідоцтва про народження, що іще можна там отримати?
Ну, взагалі, до початку карантинних обмежень вже ця ідея працювала певний період часу, і, якщо я не помиляюсь, десь два місяці в міському пологовому будинку вже приймали породіль Центр надання адміністративних послуг або наші, наш ДРАЦ у місті Рівному. Але враховуючи і карантинні обмеження, тому що це заклад охорони здоров'я, і потім, знову ж таки, військову агресію, не надавалися ці послуги. Зрештою, станом на травень місяць, до Дня матері, відновили ми прийом громадян в цьому віддаленому робочому місці, дуже затребуване віддалене робоче місце. В нас там дійсно черги, тобто ми приймаємо кожного дня з тринадцятої по шістнадцяту годину і думаємо, що, напевно, будемо збільшувати прийом, тому що навіть не встигаємо всіх людей прийняти, всіх маматусь. Відповідно, найзатребуванішою і найбільш комплексною послугою, це є комплексна послуга, є малятко. Тобто це реєстрація народження дитини, це є реєстрація в, у демографічному реєстрі і ще ряд інших послуг. Зокрема, це одинадцять послуг, які можуть батьки скористатися за однією заявою. Це дуже зручно і насправді це затрата набагато менше часу. І окрім того, коли люди перебувають в пологовому будинку, вони вже як мінімум можуть використати цей час для того, щоб зменшити кількість походу, кількість разів походу до ЦНАПу. Тобто вони можуть подавати на цю всю комплексну послугу в пологовому будинку. Якщо вони триваліший час там перебувають, вони зразу можуть і результат послуг, зокрема, деякі отримати. Ну і таким чином, я думаю, що це дуже зручно для рівнян.
Ну, враховуючи те, що у вас стає більше роботи, нас радує одне, що маленьких рівнян і рівнянок стає більше. Пані Євгенія, в нас є перший додзвонювач. Доброго вечора.
Добрий вечір. Це Анатолій Рівне вас турбує. Мене таке запитання.
Слухаємо, Анатолій, ваше запитання.
У нас так вийшло, що дочка в понеділок їде до Варшави з внуком. Глянули, а закордонний паспорт дитячий закінчився в грудні. Як в такій ситуації бути? Ми можемо завтра якось по, ну, зробити, продовжити його чи як?
Насправ...
Дякуємо вам.
Дякую вам за запитання. Насправді ситуація у вас непроста, враховуючи, що вам вже в понеділок треба виїжджати і день прийому тільки завтра. Тобто ми завтра, навіть якщо ми приймемо ну, документи ваші фізично, на понеділок зробити друк, який відбувається в державному підприємстві, документ в, в Києві, ну, неможливо. В будь-якому випадку, стосовно продовження, ви можете звернутися до Державної міграційної служби, можливо, вам там допоможуть, що стосується саме продовження паспортів, але разом з тим ви маєте врахувати, що навіть якщо вам Державна міграційна служба продовжить цей паспорт, то не факт, що прикордонна служба вас з ним випустить. Тому вам необхідно врахувати всі ці ризики. Більше того, краще звернутися на їхні гарячі лінії для того, щоб убезпечити себе від небажаних результатів.
Дякую за відповідь для нашого глядача. І редактори підказують, що в нас знову є запитання від наших глядачів. Доброго вечора. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас. І зірвався телефонний дзвінок.
Зірвався. Угу.
Я ж нагадую, що ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Номер е, телефону гарячої лінії ITV Media Group незмінний нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Телефонуйте, ви обов'язково отримаєте відповідь на своє запитання. Е, Пані Євгенії, і ще одна така затребувана послуга, яка е, то припиняла дію на базі Центру надання адміністративних послуг у Рівному, то відновлювала свою дію, це послуги сервісного центру ем ве ес. Що можна отримати за рахунок цього напрямку?
Так, ми відновили роботу цього відділу. Відповідно, в нашому центрі можна отримати посвідчення водія, якщо воно було втрачене, тобто не після іспитів, після іспитів це не, на, не, не до нас.
Угу.
А також можна отримати, провести реєстрацію транспортного засобу, але якщо це новий автомобіль з автосалоном, в такому випадку ви можете також прийти до нас і оформити, здійснити реєстрацію транспортного засобу. І здійснити так само обмін посвідчення водія. Теж це можете зробити. Ну, найбільше затребуване в нас послуги, власне, що стосується е, обміну посвідчення водія. На даний час, за цей період, що ми працюємо, це найчастіше люди звертаються з цим.
Якщо ви маєте посвідчення водія старого зразка, теж можна його зробити.
Звичайно.
Ніяких не потрібно додаткових іспитів для цього здавати.
Ні, ні.
Прийти, сфотографуватися і, відповідно, вже скажуть, які потрібні документи, і тоді вже отримати нове посвідчення. Ну і, певно, одна з найцікавіших послуг, яка вже буде діяти в Рівному, це коли представники Центру надання адміністративних послуг зможуть виїхати додому того чи іншого рівнянина для того, щоб надати комплекс послуг.
Так, вірно. Угу.
Я так розумію, що для цієї процедури обов'язково треба підтвердження, що Ти не можеш самостійно здійснити виїзд. А то, знаєте, зараз, коли можна отримати послугу додому, <laughs> можливо, неправильно глядачі дещо зрозуміють, тому я думаю, що потрібно так детально роз'яснити про це.
Угу. Так, власне, це те віддалене робоче місце пересувне, про яке ми говорили, яке називається мобільний кейс. Відповідно, в нас є категорії, є цілий порядок розроблений. Більше того, це затверджено сесією Рівненської міської ради, цей порядок, як отримувати цю, цю послугу. Є в нас категорії осіб, зокрема, це в нас є громадяни, які досягли вісімдесятирічного віку, це в нас є інваліди першої групи, а також особи, які е, за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватися. Це знову ж таки особи, які після інсультів чи інфарктів, але вони ще не мають підтвердженої групи інвалідності, а також особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні у медичних закладах нашого міста. В такому випадку, е, за наявності потреби в тому, щоб, е, наприклад, здійснити реєстрацію місця проживання чи зняття з реєстрації місця проживання, уповноважена особа, це ну, не обов'язково там за довіреністю, це може бути будь-яка особа, яка може мати документи, які будуть підтверджувати, що ця особа дійсно не може прийти до центру надання адміністративних послуг, може подати заявку на те, щоб ми здійснили виїзний прийом і надання виїзне послуги за безпосередньо або місцем проживання особи, або в лікувальному закладі.
Тобто, я правильно зрозуміла, це може зробити і сусід, і близька людина, і медичний персонал.
Так. Звичайно, тобто та людина, яка зможе, ну, якби, прояв, вияв волі особи про те, що вона хоче отримати цю адміністративну послугу і надати підтвердження того, що вона підпадає під одну з цих категорій.
Дякую за відповідь. У нас є знову запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і яке питання саме вас цікавить?
Е, Мене звати Ангеліна. Е, Коли виходила заміж, е, вирішила не змінювати своє прізвище, не хотіла на чоловікове, але зараз от він наполягає, дуже хоче, щоб я змінила на його прізвище. Скажіть, будь ласка, а чи можна це у вас зробити і які документи потрібні для цього?
Якщо я правильно все зрозуміла, коли наша додзвонювачка виходила заміж, вона залишила своє прізвище, а зараз має бажання перейти на прізвище чоловіка. Чи можна це зробити у ЦНАПі і які для цього потрібні документи?
Ну, якщо ми говоримо про зміну прізвища як такого, то це до е, органів ДРАЦСу необхідно звертатися, але разом з тим у нас після зміни прізвища можна зробити заміну ай ді-картки, а також можна зробити заміну посвідчення водія.
При, багато і запитань від наших глядачів саме про те, що як отримати паспорт, так, і говорите, що можна отримати ай ді-картку, як можна отримати, з якого віку, і чи от я десь зустрічала, певно, в Фейсбуці у вас інформацію про те, що коли людина отримує вперше паспорт, то є певні привілеї.
Угу. Так, дійсно, згідно закону України, громадяни, які досягли чотирнадцятирічного віку, зобов'язані от, собі отримати паспорт громадянина України.
Угу.
Ну, це, зокрема, ай ді-картка. Відповідно, держава забезпечує отримання цієї ай ді-картки безкоштовно. Тому вперше, коли чотирнадцятирічні юнаки чи юначки хочуть отримати, то вони безкоштовно приходять самостійно, можуть і, справда, мають мати свідоцтво про народження, бажано також мати закордонний паспорт для того, щоб транслітерація збігалася, і паспорт, ну, і документи одного з батьків. В такому випадку самостійно вони приходять, оформлюють документ і вже як дорослі його потім отримують.
Угу. Такий собі перший подарунок від держави. Редактори підказують, що знову є запитання. Доброго вечора.
Е, Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, я хочу їхати на відпочинок з сином. Йому шість років. У нас є закордонний паспорт, але до кінця його термін дії три місяці. Е, Скажіть, будь ласка, чи випустять нас за кордон і скільки часу робиться закордонний паспорт для дитини зараз?
Так, ем... дитині шість років, термін дії ще три місяці.
Угу. Угу. Ну, взагалі, це більше питання, звичайно, що до Державної прикордонної служби, але разом з тим, якщо я правильно пам'ятаю, термін дії закінчується за два місяці, але разом з тим я би на вашому місці не чекала цього набуття цієї дати, тому що, ну, знову ж таки, це додаткові ризики.
Угу.
І якщо, наприклад, навіть в Україні не будуть проблем, то не факт, що їх не буде за кордоном. І якщо ми говоримо про те, щоб за скільки часу ви зможете отримати якомога швидше закордонний паспорт, то в терміновому режимі можна отримати його орієнтовно десять-п'ятнадцять днів. Ну, такі зараз строки виготовлення паспортів у всіх органах, які їх, ну, здійснюють прийом для виготовлення цих паспортів, тому що логістика, на жаль, швидше не дозволяє цього.
Щоб би не було такої ситуації, як і з Анатолієм, який, власне, був першим додзвонювачем.
Так.
Давайте трошки тоді поговоримо про видачу закордонних паспортів.
Угу.
Якщо це терміновий, я правильно зробила, зрозуміла, десять-дванадцять днів, наскільки збільшується оплата за таку послугу і скільки триває виготовлення звичайного закордонного паспорту?
Звичайного закордонного паспорта, тобто в звичайному режимі, у нас вісімсот п'ятдесят шість гривень.
І це двадцять робочих днів, але зараз, ну це так передбачає в нас е, законодавство, але зараз реально ці строки є набагато більшими, враховуючи, знову ж таки, в нас логістичні проблеми, ну, логістичні проблеми.
Угу.
Відповідно, це може бути місяць і навіть більше. Тому в звичайному режимі ми також всіх наших клієнтів попереджуємо про те, що е, такий період. І якщо ми говоримо про терміновий режим, то це вартість тисяча чотириста дев'яносто шість гривень, і це сім, десять, інколи навіть може бути до чотирнадцяти робочих днів.
А звичайний паспорт скільки коштує?
А звичайний вісімсот п'ятдесят шість гривень.
Угу. вісімсот. Ну, різниця невелика, але тоді ти забезпечений, що швиденько отримаєш паспорт.
Так.
Ми вже неодноразово згадували ту дату, коли наш небажаний ворог перейшов на нашу землю, і в нас додалася така нова категорія, як внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Наші рівняни дуже гарно відгукнулися, зустрічали, як кажуть, і в своїх домівках людей, які, на жаль, на сьогодні не можуть повернутися до своїх домівок. Хотілося б поговорити про те, чи потрібно реєструватися, коли ти зустрічаєш внутрішньо переміщених осіб вдома, і що, ем, яка компенсація, які привілеї для тих людей, хто готовий прихистити, хоча б тимчасово внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Угу. Дійсно, відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку компенсації витрат на, за тимчасове розміщення е, перебування внутрішньо переміщених осіб, е, в нас е, передбачається, що особи, які виявили бажання прихистити внутрішньо переміщених осіб, мають право на певну компенсацію. І для цього їм необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Для власників житла з собою потрібно мати паспорт, код платника податків, а також документи, які підтверджують власність на житло. І для внутрішньо переміщених осіб, тобто які мають підтвердити, що вони дійсно там проживають, це є паспорт, також код платника податків і довідка внутрішньо переміщеної особи. Відповідно, ми здійснюємо прийом таких до п'ятого числа щомісячно у нас здійснюється, тому що це е, варто наголосити, що е, потрібно подавати документи на цю компенсацію щомісячно. Відповідно, кожного місяця люди, які прихистили, повинні звернутися до нас до центру з цим е, пакетом документів.
Угу.
Вони подають і потім отримують нарахування і, власне, саму компенсацію.
Знаємо, що тривала перевірка про те, чи насправді проживають внутрішньо переміщені особи за там відповідними юридичними адресами, чи відбувається зі сторони ЦНАПу перевірка якась, чи фактично от є люди в тій чи іншій квартирі чи домівці?
Ні, ми не здійснюємо перевірки, ми здійснюємо прийом документів і відповідність е, цих документів тому, що які вони мають бути, і передаємо їх далі. Е, ну, відомості взагалі е, подані здійснюються е, відділом по обліку і розподілу житла шляхом внесення до єдиних інформаційно-аналітичної системи обліку даних, пов'язаних з компенсацією.
Угу.
Тобто це
Насправді дуже важко розібратися, за що відповідає Центр надання адміністративних послуг, адже коли ми чуємо про ту чи іншу послугу, мені, нам здається, що це все відповідає ЦНАП. І от ми туди. А насправді за те відповідає міграційна служба, за те відповідає інший відповідний орган. У нас залишається іще декілька хвилин, під час яких ви можете поставити свої запитання наживо нашій гості. Номер телефону незмінний нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Також нагадую, що трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете залишати свої запитання в коментарях. Ми їх обов'язково озвучимо для пані Євгенії. Пані Євгенії, і оскільки ми вже дещо поговорили про внутрішньо переміщених осіб, які послуги такі люди можуть отримати на базі ЦНАПу?
внутрішньо переміщені особи, вони в нас є представники Департаменту соціальної політики, які здійснюють прийом, власне, внутрішньо переміщених осіб, вони надають довідки і всі ті допомоги, які можуть, мають право на які внутрішньо переміщені особи, всі вони обслуговуються, власне, цими.
Так. Тобто незалежно від прописки попередньої, вони можуть звернутися.
Якщо вони мають статус внутрішньо переміщеної особи, звичайно.
Статус внутрішньо переміщеної особи теж можна отримати на базі ЦНАПу чи тільки в департаменті соцполітики?
В нас можна в ЦНАПі отримати, враховуючи, що представники департаменту соціальної політики в нас приймають всіх цих осіб. Тобто з будь-якого питання, що стосується внутрішньо переміщеної особи і що для неї необхідно, з всіх цих питань можна звертатися до Центру надання адміністративних послуг.
Ви попередньо вже розповіли про те, що ваші відділи працюють і в торговому центрі «Хеппі Мол», і Злата Плазі, і Квасилові, і є відповідно віддалені місця роботи. Чи плануєте розширятися?
<laughs> Ніколи наперед стараємось не загадувати, тому що, знову ж таки, різні бувають моменти, в тому числі форс-мажорні, але немає меж досконалості.
І на завершення нашої програми хотілося б також з вами поговорити про акцію, в принципі, ініціативу, яка була запроваджена вперше в нашому Рівному. Це незламні матері, проект «Незламні матері». Розкажіть трошки детальніше, наскільки часто буде відбуватися така акція, чи це разовий проект, чи плануєте, як плануєте далі проводити цей захід?
Ну, взагалі, ми планували провести захід до Дня матері, приурочений для працівників нашого центру. І от ми хотіли, знаєте, в нас дев'яносто відсотків нашого колективу – це жінки. І ми хотіли їх змотивувати в ці непрості для всіх часи. В кожного є свої якісь проблеми, і кожен в них інколи засильно завантажується. І так хотілося мотивувати їх з історіями сильних жінок, для того, щоб вони зрозуміли, що інколи їхні проблеми – це ніщо порівняно з тим, що переживають інші люди. І коли ми почали готувати наших спікерів, коли ми почали з ними спілкуватися, зрозуміли, які вони глибокі, які їхні історії торкаючі і наскільки це взагалі потужно, ну, обмежитися тільки нашими працівниками, ну, ми вже не змогли просто. І вирішили зробити захід, типу, ще не, не зовсім публічного характеру, але такого, щоб охопити більше людей. І отак народилася ця ідея. Наші спікерки – це і Наталія Мокляк, в нас мама-вихователь будинку сімейного типу «Вулик», і Олена Фідря – це мама-парамедик, і Катерина Марчук, мама-волонтер, Наталя Рибак – це мама військової, яка перебувала у полоні з Азовсталі, і Людмила Марчук, мама полеглого героя, і, Ната... і Юлія Санько, Мар'яна Мамонова, це мама, яку всі знають, вся Україна, яка на дев'ятому місяці повернулася з полону і вже народила свою е, донечку в Україні. Тому дійсно захід вийшов дуже мотивуючий, такий, не скажу, що він був простий, тому що mm-hmm. плакали всі, слухати це, ну, без такого трепету в серці було неможливо, але разом з тим кожен вийшов інший з цього заходу, кожен подивився і на війну, і на те, що взагалі відбувається, зовсім іншими очима. Тому я сподіваюся, що та мета, яка була поставлена, вона була досягнута. Чи буде це часто і як це буде часто, не загадуємо, але разом з тим побачили, що дійсно це для жінок потрібно, особливо для мам, які чекають, для дружин, які чекають, і які десь відчувають, хтось бачить десь себе в цих всіх людях, хтось десь черпає якісь натхнення в цих всіх людях. Тому, як, як показало взагалі, взагалі те, що відбулося, що це потрібно було б робити. Тому побачимо.
Дуже добре, коли ти відходиш трішечки від статуту в таку творчу хвилю, адже дійсно незламні історії, вони надихають. Надихають і наближають перемогу. Я вам дякую за цікаву та інформативну розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з керівницею Центру надання адміністративних послуг у Рівному Євгенією Курсик. Ми ж закликаємо вас не перемикатися, адже попереду на вас чекає багато цікавого. До зустрічі у наступний четвер о вісімнадцятій тридцять.